Усім привіт! У мережі магазинів АТБ акція з 24 травня по 30 травня. Йдемо всередину, подивимося, що тут є цікавого. Апельсини. Ціна 40 гривень за кілограм. Редис. Ціна 55 гривень за кілограм. Помідори 66 гривень 90 копійок за кілограм. Олія оливкова, ціна 167 гривень. Ось така коштує 187 гривень і 20 копійок. Кава Якобс розчинна 280 грам в упаковці. Ціна 322 гривні 80 копійок. Чай від фірми Deluxe 100 грам в упаковці, ціна 49 гривень 50 копійок. Є декілька варіантів. Такий чай суцільно-листовий 80 грам коштує 48 гривень 20 копійок. Також є фруктові 80 грам в упаковці, ціна 52 гривні 40 копійок. Чай зелений від Deluxe, ціна 49 гривень 50 копійок та 54 гривні 50 копійок. Йогурти від Галичина. Декілька варіантів. Ось такий полуничний, ціна 22 гривні 50 копійок. Об'єм 280 грам. Йогурт вишня з лаки або чорниця із лаки, ціна 20 гривень. Ще один варіант – це є лісові ягоди. Його ціна 19 гривень. Сирок від Весела корівка. Ціна 11 гривень 50 копійок. Два варіанти смаків. Є вершковий, а є часник і зелень. Сир Звенигора 160 грам в упаковці, сметанковий, ціна 57 гривень 60 копійок. Сир твердий Пирятин, ціна 49 гривень 70 копійок. Сир розумний вибір, столичний, 40 гривень. Сир кисломолочний від Своя лінія 40 гривень 90 копійок за упаковку. 77 гривень і 90 копійок коштує ковбаса 550 грам.
Крабові палички від Вічі. Велика упаковка 146 гривень 30 копійок. М'ясо креветок 400 грам 175 гривень і 30 копійок. Ось такі креветки сухої заморозки без глазурі 260 гривень 50 копійок за упаковку. 63 гривні філе оселедця 240 грам. Також є і спеціями. Оселедець Норвен, ціна 61 гривня. Вага 250 грам в упаковці. 179 гривень коштує форель слабосолена від «Своя лінія». Вага 180 грам. Ковбаски часникові для гриля. Ціна 69 гривень 50 копійок. Ціна за упаковку, в якій 500 грам. 140 гривень коштує піджарка свина. Майонез провансаль столовий. Ціна 45 гривень, об'єм 560 грам в упаковці. Має дозатор. Майонез від Оліс чудовий 50%. Ціна 22 гривні 90 копійок. 300 грам в упаковці. Щедро провансаль 44 гривні 80 копійок 400 грам. Знижка на морозиво Хрещатик. У стаканчику коштує 14 гривень 70 копійок. Є три варіанти смаків. Ось такий шоколадний пломбір крем-брюле та класичний пломбір. 16 гривень і 40 копійок коштує пломбір сендвіч від Хрещатик. Соус карбонара Густо, ціна 18 гривень. В упаковці 180 грам. Шоколад від Millennium Mary Perry Ціна 20 гривень 90 копійок. Два варіанти смаків. Цитрус мигдаль та карамель арахіс. Пташине молоко від Жако. Два смаки на вибір: какао або лимон. Ціна 11 гривень за 100 грам. Соломка із м'яса лосося 40 грам в упаковці, ціна 29 гривень 60 копійок. Анчоуси від «Своя лінія» 30 гривень, вага 36 грам. Чіпси від фірми Лейс. Велика упаковка 120 грам, ціна 48 гривень. Є смаки із крабом, із лобстером, бекон. Із сиром вже немає, лишився тільки цінник. Можливо, у вашому АТБ ще є. Дезодоранти від фірми Rexona чоловічі коштують 75 гривень, 150 мл об'єм. Жіночі спреї від Rexona коштують 68 гривень. Є декілька варіантів ароматів. Роликові антиперспіранти від Rexona коштують 42 гривні. Жіночі, а чоловічі 48 гривень. Пергамент від «Своя лінія» 16 гривень 70 копійок, 5 метрів. Вологий туалетний папір Натуреле. Ціна 27 гривень 50 копійок. 50 штук в упаковці зі зручним клапаном. Пиво Жигулівське, ціна 50 гривень. Об'єм 2 літри 400 мл. Стелла Артуа, ціна 26 гривень. В жестяній банці таке безалкогольне, ціна 19 гривень. Red Label, ціна 300 гривень. Вино Просеко, ціна 209,90. Пиво безалкогольне, ціна 34 гривні.
Вино газоване, ціна 126 гривень. Об'єм 750 мл. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових роликах. Усім па-па!